Друзі, дивіться, яку команду навчила робити Росі. Будь ласка, підпишіться, тому що ніхто не підписується. Росі, дивись. Росі, сидіти. Суслик, суслик, Росі, суслик. Ай, молодець, молодець, молодець. А зроби ще суслик. Для підписників зроби суслик. Будь ласка, підпишіться і поставте вподобаєчку, поки Росі чешеться. Зроби суслик. Ой, молодець! Ой, молодець! Яка стрибуча. А ну ще. Опа, молодець. Це вже якийсь стрибанець, а не суслик. Росі, а ну, стрибок. Росі. Росі, сидіти, сидіти, стрибок. Давай, підпишіться, поки Росі чешеться, і поставте вподобайку і напишіть коментар. Хто зробить перший, я на нього підпишусь. Давайте, один, два, три. Молодець. Стрибок, Росі, стрибок. Давай. Давай, Росі, можна. Оп. Молодець. Ось така у нас Роська. Ех, не забудьте підписатись, поставити вподобайку і написати коментар. Всім дякую за перегляд і всім па-па, Роська!